Усім привіт, Олі. Phenom X4 ми розігнали, подивилися на результат. Тепер прийшла черга наступної серії, а саме розгін процесора серії FX. В даному випадку буду гнати процесор FX 6300, це наш шестиядерний процесор на AM3 плюс сокет, і він вийшов приблизно в 2011 році, здається, десь так. І я надіюсь, що ми зможемо його нормально таки розігнати, і результат буде куди кращий, ніж у Phenom X4, так як все ж таки в нас новіша архітектура, на два ядра більше, хоча по факту там 3 ядра 6 потоків, але в принципі ладно. Тому давайте багато не балакати, приступаємо до розгону, але перед тим покажу комплектуючі, на яких я буду це все тестувати. Материнська плата буде використовуватися ось така Gigabyte GA970A UD3P 970 чипсет, 8 плюс 2 фази живлення, 8 пін колодка під процесор, радіатор на VRM, дві планки пам'яті по 8 ГБ, 16 ГБ частотою 1600. Охолоджувати буде процесор ось такий кулер від Titan. Подивився по специфікації, він розсіє до 160 Вт тепла. Відеокарточка RX 470 на 4 ГБ. Всю цю систему буде живити блок живлення Chieftec на 700 Вт, а запускатись ігри будуть з зовнішнього SSD на 1 ТБ. FX 6300 фактично без станції з бубном розігнав, взяв 4700 МГц, в AIDі вже 5,5 хвилин тест, близько 60 плюс градусів. Ось CPU Z, і ще лінк я знизив до 2200, CPU NB також поставив 2200, зараз напруга в межах 1,45, що, чесно кажучи, взагалі по красоті. На довгій основі 1,45, можливо, трошки забагато, але в принципі нормально. На обдув VRM закину ще ось таку 80-ку, тому що, в принципі, я не сказав, що воно сильно гріється, але ось VRM-ка внизу вже прогрілася до 69 градусів. Хоча попередній дросель у нас ще, що це, катушка 83, а цей фактично 70, а верхній 56, ну радіатор, в принципі. Коротше, непогано, непогано, частоти тримає, ну але це розгін суто по множнику, не по шині. Пам'ять у нас працює в стоці 1600 з 11 таймінгами. Baldur's Gate 3. На мінімалках Full HD розширення ми получаємо 25-30 кадрів, але таких рваних кадрів там на графіку фреймтайму у нас просто дика аритмія получається, але це важка локація в місті, та й в принципі навіть так можна якось поіграти. В локаціях поменше, але з таким непоганим замісом, де відбувається якась битва, є спецефекти, у нас там 35, навіть 40 кадрів, так, є фрізи, воно підлагує, але, чесно кажучи, можна спокійно грати, так як це пококова RPG, тут, в принципі, не так сильно важливий там стабільний можливий FPS, так що FX 6300 На 4,7 якось запускати Балдур може. Кіберпанк, низьке налаштування графіки на Full HD, видає близько 30 кадрів, графік фреймтайму покраще, ніж в Балдурі. Навіть якось, в принципі, відносно спокійно можна бавитися. Процесор сильно місцями у нас довбиться під сотню, але це ми їдемо, де не дуже великий трафік, потрібно заїхати на кільце смерті. І тут у нас, в принципі, не дуже сильно картина змінилася. Так, FPS просідає ось до 22 кадрів, але виростає до 30 з копійками. В принципі, на такому FX в розгоні побавитися в Кіберпанк та навіть пройти можливо. Dead Island куди цікавіше і краще працює, ніж на Phenom X4. Видає навіть в середньому 60 кадрів, місцями і більше, ми можемо побачити навіть цифру там 70+. І процесор у нас навіть не довбиться близько 80-90%, взагалі нормально. Але від фрізів нікуди ми не діваємося, в принципі, вони не так сильно критичні. Тут можна також спокійно, в принципі, бавитись. Forza не п'ята, а четверта на Full HD, але на середнє налаштування графіки. Тут місцями видає навіть майже до 100 кадрів, що цілком хороший показник, але знову ж таки також присутні невеликі фрізи, но Forza 4 можна спокійно ганяти взагалі по красоті фактично. КС 2 на мінімалочках Full HD видає в середньому 60 кадрів, місцями трошечки більше, але тут було потрібно зіграти хвилин 10, щоб якось воно все плюс-мінус устаканилося, тому що на початку ігри, хто як знає, на AMD процесор буває, тим паче на слабких, дуже все жорстко фрізить і треба посидіти 5-10 хвилин в ігрі, поки воно все якось оптимізується. І в принципі 60 кадрів є, вони не завжди стабільні. Для кіберкотлет це не підійде, а для звичайного користувача, який купить такий комплект, можливо, за пару гривень, цілком такий адекватний результат поіграти можна. Мафія Ремейк на низьких Full HD видає в більшості навіть більше ніж 60 кадрів, але коли є їзда, у нас є просадочки до 40, є невеличкі фрізи, але це цілком таки адекватний результат. В більшості тут буде екшен. Цілком таки непогано, процесор 80% плюс-мінус завантажений, може бути. Дивна ситуація із PUBG. Я очікував, що після Фенома 4 на шестиядерному фікусі буде ситуація покраще, ну, чесно кажучи, не особо. 30-40 кадрів. Вибір ось трошки за локацію, вона знає 60, 70 і бачили місцями 80 кадрів, но фрізи абсолютно нікуди не зникають. І зараз, коли сідаєш на машину, починаєш їхати, ну це фактично як якийсь слайд-шоу починається. Коротше, щось зовсім не весело. Протестували ми Ficus 6300, що можна сказати, який зробити висновок? А ніфіга він не таще. На сьогоднішній день це вже, скажем, просто ні про що. Якщо так говорити, я не знаю, у мене була якась така надія, бо все ж таки розігнав 4,7 ГГц. Здається, це, блін, це реально висока частота, це є рівень сучасних процесорів. Але продуктивність на одне ядро просто все руйнує в хлам. Він по продуктивності на одне ядро приблизно як i3, там друге, третє покоління, ну це просто ні про що. Якщо навіть гнати його по шині, це також абсолютно нічого не дасть, тому що все рівно в багатьох навіть онлайн-проектах у нас впирається навіть 6 ядер. Просто порівняно з Феномом з попереднього відео, я очікував, що тут прям такий приріст буде доволі дуже хороший, а насправді виявилося, ну, зовсім трошечки краще. Думаю, FX 8350 щось такого плану покаже ще трошки кращий результат, но я гадаю, що там також абсолютно немає сенсу. AM3+, ну, зараз це є, ну, це мертва платформа, вона, в принципі, вже давно такою являється. Для якогось там, для інтернет-простору, для непродуктивних ігор нема питань. В принципі, така система буде тащити спокійно. Ну, плюс-мінус щось поіграти сучасне онлайн, PUBG, ну, в принципі, ви самі бачили, нереально грати фактично. Counter-Strike 60 кадрів можна, але це ще в розгоні до 4,7. На стоці ситуація ще гірше буде. Я думаю, танчики плюс-мінус якось будуть бігати, і, можливо, Dota. GTA 5 буде йти на такій системі, але чи воно варте того всього? Ну, в принципі, материнська плата, люба AM3 Plus в межах 1000 гривень можна купити, процесор близько 600 гривень, оперативка DDR3, здається, не так вже і дорога зараз на ринку, тому я не знаю, чи, я думаю, я гадаю, сенсу немає, тому що на DDR3 можна зібрати на 2011 і отримати куди вищу продуктивність. Жаль, жаль, а я очікував таки трошки кращого. Ну, ось таке вийшло відео. Що ж, всім дякую за активність, за перегляд. Зустрінемося в наступних. До зустрічі, папулечки. Па-па.